Мене звати Дмитро. Я займаюся із хлопцями у столярній майстерні, навчаю їх робити різні вироби з дерева. Будь-хто може сюди приходити, щоб для нашої менської молоді була можливість навчатися цьому в такому тісному колі і на більш професійному рівні, ніж це навчають в школі.
А ви столяр?
Ні, я не столяр, я самоучка. Просто мені самому це дуже подобається. Це якби моя мрія, і я її вирішив своєю якби мрією поділитися з хлопцями.
Професійне обладнання, де це все взялося, якісь гранти, якісь спонсори, що це?
Ні, це все просто допомога людей небайдужих, які вирішили допомогти. Переважно це люди із церкви, які мали бажання допомогти втілити мені цю мрію в життя.
У життя. Як довго це існує? Як назвати правильно гурток? Не знаю.
Майстерня «Мудрий тесля», ми її назвали таким чином.
Супер.
Якщо я говорю про цю майстерню, якщо ми говоримо, то це да, ще до початку повномасштабного вторгнення ми вже займалися. Спочатку ми були в одному приміщенні маленькому, але нам там було дуже тісно і вже, в принципі, хотілося дуже розширятись. Ми почали із того, що робили все своїми руками, це чисто стамеска, молоток і ножовка. Ми пішли в мерію, розказали, що ми бажаємо відкрити таку штуку, і вони пообіцяли нам допомогти, бо є школи, в яких закриваються майстерні, а там у них є обладнання, яке дуже необхідне, якби нам було в майстерню.
Угу.
Зроблять, зробимо, зробимо, але так нічого ніхто не зробив.
Коли це було?
Ну, це на початку, коли ми тільки почали розширятися, це десь 3 роки тому це було.
А чим аргументували їхню відмову?
Ну ні, вони не відмовили, вони сказали, що ми зробимо.
А другий раз не ходили?
Ходили. І третій, четвертий.
І кажуть, зробимо, зробимо.
Да, зробимо, там просто там директор у відпустці, то там щось не виходить, то, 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 сьо, і так нічого.
Де берете матеріали на це?
Шукаємо, знаходимо своїми силами. Є люди, які небайдужі люди, які хочуть нам допомогти. Десь ми зверталися у лісництво, у лісництві нам допомогли частково, виписали нам дров трохи, і ми з тих дров могли зробити, якби, висушити їх і зробити перші вироби із них.
Потім вироби готові, куди реалізуєте, чи даруєте, чи що з ними?
Хтось із хлопців забирає собі додому, бо як мамі на подарунок на 8 березня. Хтось, ми знаходимо людей, яким потрібно, замовляють у нас, наприклад, стільчики.
Хтось, ну, різне абсолютно. Ми можемо реалізувати, як продавати їх, а можемо просто собі додому забирати. Тобто головне це не те, що ми зробимо, а наші навики, які ми отримуємо. Я вважаю, що це головне.
Мене звуть Артем Авраменко, 17 років.
Скільки років?
Займаюся тут в столярці. Ну, це мудрий тесля. Хожу десь, не знаю, да, рік, може, трошки більше.
В подальшому плануєш якось пов'язати своє майбутнє із цим ремеслом?
Чесно, не знаю просто. Я займаюся так, типу, мені подобається те, що я зможу так навчитись, якщо що, я можу знати, як що зробити там.
Мене звати Діма, я також з Мени. Ходжу на мастерську вже роки 3. Ну і я так почав ходити, тому що і друзі почали ходити сюди, і брат. Потім я проходив сюди 2 роки, пішов учитися столяра, то що сподобалось це ремесло, хочу продвигатися в цьому і навчитись чомусь новому робити щось своїми руками, а не так, що пішов, купив і все.
Якщо робити досточку просто з однієї деревини, її просто загне і все. Бо деревина розпрямляється згідно годових кілець. А якщо робити із двох склеєних, то в тебе виходить та сама дощечка, але її ніколи в житті не загне. Дозвілля. Ми багато часу проводимо із дітьми, граємо у волейбол, футбол, збираємося. Команда з Чернігова приїжджає раз у 2 тижні, проводить лего і шахмати із подарунками. Також дуже багато хто отримує лего безкоштовно, навчаються грати в шахи. Сьогодні їздили на рибалку з хлопцями. Я забрав старших хлопців, поїхали на рибалку, на жерлиці ловили. В принципі, вони задоволені, їм дуже сподобалося. Гарячий чай на свіжому повітрі і з класною природою – це супер, я вважаю.